Доброго дня! Моє ім'я Vitaliy Kyrylov. Я тренер по виявленню і реалізації призначення людини. Складова моєї роботи – допомогти людям знайти улюблену роботу, яка буде приносити їм гроші. Хто мої учні? Це студенти, а також старшокласники, дорослі люди, які ще не знайшли себе в житті. Яку методику я використовую? Методика запитань і відповідей. Мої студенти відповідають на запитання у письмовому вигляді. Я аналізую їх і формулюю духовне, соціальне і професійне призначення людини. Також даю рекомендації, які навички варто отримати або яку освіту краще здобути. Який відсоток точності мого формулювання? По словам моїх учнів, це десь вісімдесят-сто відсотків. І е, цей відсоток залежить від якості ваших відповідей. Чим скрупульозніше ви будете відповідати, тим точніше зможу я сформулювати ваше особисте призначення і те, чим вам варто займатися у вашому житті. Зараз я хочу дати вам можливість безкоштовно спробувати цей тест. В описі цього відео в Ютубі ви можете знайти п'ять запитань. І таким чином ви дізнаєтесь, як проходить цей тест. Ви зможете його зробити самостійно. А для тих, хто хоче пройти повний тест, напишіть, будь ласка, по ссылці, яка є в описі цього відео на Ютубі, і е, заповніть анкету. Зробіть заявку на участь у моєму тренінгу, де є цих двадцять запитань. Скільки часу триває цей тест? Це залежить від вас також. Він може тривати від двох годин до семи днів. І це залежить від швидкості відповіді на ці запитання. Я, в свою чергу, опрацьовую а, ваші відповіді а, протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Дякую вам за увагу. Я надіюсь, що мої п'ять запитань безкоштовних, які ви знайдете під цим відео в YouTube, допоможуть вам знайти вашу улюблену професію і заробляти нею собі на життя. Дякую вам. До скорих зустрічей!